Привіт! Сьогодні ми поговоримо про те, як формувати побутові навички у дітей. Ми, як батьки, часто спостерігаємо те, що наші діти не виконують самого необхідного. Ми кажемо: прибери одяг, застели ліжко, помий чашку, поскладай взуття. Це все свідчить про несформованість соціально-побутових навичок. Соціально-побутовими навичками є гігієна, догляд за житлом, за одягом, харчування, комунікація, культура поведінки, а також загалом догляд за своїм здоров'ям. Так які існують стратегії соціально-побутових навичок? Про це ми зараз поговоримо, як формувати, мотивувати і розвивати дітей у цьому напрямку. Ми маємо знати, що починати потрібно з самого раннього віку. Коли маленька дитина починає навчатися їсти, ми даємо їй ложечку, потім даємо їй серветочку і показуємо, як промокнути губки. І не очікуємо великих досягнень, тому що дитина маленька і можливості у неї також маленькі. Ми, батьки, повинні терпляче і дуже деталізовано розповідати дітям, як виконувати певне завдання. Якщо ми пояснюємо, як застеляти ліжечко, то ми розповідаємо про ковдру, про кутики, де вони повинні знаходитися. Якщо ми говоримо, як складати одяг, ви маєте розповісти дитині, що це виглядає отак, складено отак і виглядає в шафі отак. Набираємося терпіння і розповідаємо дуже послідовно. Це допоможе дитині засвоювати соціально-побутові навички. Ще одна важлива порада. Діти схильні навчатися шляхом наслідування своїх батьків. Тому нам важливо сумлінно виконувати свої завдання, і діти будуть у нас навчатися. Наступний момент. Нам, батькам, потрібно навчитися передавати відповідальність дітям за побутові навички. Приблизно це формується в трьохрічному віці, коли дитина здатна вже самостійно роздягатися, одягатися, прибирати іграшки, складати деякі речі у своїй кімнаті. Це формує моменти відповідальності та самообслуговування. Ще підкажу ідеї, які допоможуть у формуванні соціально-побутових навичок. Родина збирається разом і розподіляє обов'язки відповідно віку і навантаженню. Мама може мити посуд, тато прибирати, старша дитина виносити сміття, а менше складати книжечки. Це все допомагає навчитися співпрацювати, а також доглядати за соціальним благом. Але як мотивувати дитину до виконання соціально-побутових навичок? Потрібно дитину похвалити, створити систему винагород. Які вони можуть бути? Система балів або зірочок. За кожне виконане завдання дитина отримує якусь певну кількість балів.
В кінці тижня або місяця вони сумуються і можуть обмінюватися на якісь блага або бажання дитини. Але важливо розуміти, що соціально-побутові навички включають не лише особисті зобов'язання, але уміння допомагати іншим та й бути уважним. Нам, батькам, потрібно правильно реагувати на дитячі помилки, бути терплячими, уважними, пояснювати їм і пам'ятати, що ми навчаємо дітей, а діти навчають нас. Головна ідея полягає в тому, що ми маємо допомагати своїм дітям, хвалити їх і мотивувати. Це допоможе в майбутньому стати їм успішними і відповідальними в соціально-побутових навичках. Сподіваюсь, мої поради були корисними для вас. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки і до зустрічі у нових відео.